20-річний хлопець військовий звернувся до президента та залужного з проханням про допомогу на своїй сторінці у соціальній мережі. Далі мовою оригіналу Слухайте став інвалідом. Зараз я обмежено придатний, не працює повністю рука. Коліно, коліно чашечка розбита. Ну, у мене всі кінцівки поранені і якийсь офіцер. Ось так на, ну, знущається над солдатом. Я е, зараз служу в військової частині А4796. У мене немає військового квитка вже два роки. Два роки я ще служив до війни як контракт. Мені, мені, мені не виділили військового квитка, не виділили УБД, не виділили тимчасового військового квитка. Нічого не видав. Я ВЛК ждав цілий рік. Зараз я жду на МСЕК. Думаю, теж буде ждати дуже довго. І чому. Мені не видають форм вже 3 місяці. Мене перевели з іншої бригади сюди вже три, третій місяць. Я тут. Мені не видали форму, бо в мене немає атестату. Атестат передається між бригадами. Я не захотів йти в наряд без форми і мене відправили до Замштабу, на що він відповів, що я втратив атестат, я повинен писати рапорт про втрату атестату, я повинен писати рапорт про втрату військового квитка. Я сказав, ні, ні, не буду цього писати. Чому я маю писати якщо я не втрачав. Ви не, вида... ви... не видаєте, чому я маю це писати. Якщо б я не писав, я би знав за них відповідальність. Тепер, через те, що я почав будувати, мене переводять в іншу бригаду в Донецьку область на другу чи першу лінію. Отак. Круто! Нагадаємо, головнокомандувач збройних сил України Валерій Залужний розповів про нетерпимість до відлуння СРСР в українській армії в інтерв'ю телеведучому Дмитру Комарову. Валерій Залужний наголосив, що радянська армія жила у лавах ЗСУ довгий час, і навіть сьогодні залишаються деякі відлуння періоду СРСР. Не до кінця вона ще завершила своє існування. Заявив генерал Воєначальник, зазначив, що зараз, коли йдуть тяжкі бої, купа процесів пов'язана один з одним реформувати армію дуже скла. Адно, але мої підлеглі це знають. І якщо я десь знайду трохи представника радянської армії на будь-якій посаді, до якого розбиратися не буду, наголосив Валерій Залужний. Просимо главкума відреагувати на дану ситуацію та перевірити слова бійця. Сам головнокомандувач збройних сил України Валерій Залужний закликав командирів перегти особовий склад, ретельно планувати операції та негайно реагувати на зміни в обстановці, адже людське життя найвищий пріоритет.